Ти життя не закреслиш, мов аркуш, не розгорнеш, бо пальці тремтять. Не від холоду і не що жарко, а що руки, мов птахи, летять. Тут ось дощ бив холодний, мов постріл, і в обличчя, і зненацька навскіз. Ти лиш зойкнула боляче й гостро, за дощем непомітно і сліз. Тут снігами вже долю вкривало, і на скроні хтось срібло жбурнув. Ти ж рядочки й сліз римувала, хоч весь світ тоді ніби поснув. Що той світ? Сплів байдужість узори, захололі в вікні ані руш. І плітки захлинулись в докорах між чужих задоволених душ. Слово ж, слово біліло вціліле, ти плекала його, мов дитя, бо воно тебе полум'ям гріло, бо воно тобі ціле життя. Не схилилось понуро над тином і не впало у жертві до ніг. Ти з огидою рвеш павутину, сповивала, що безліч доріг. Десь понизу, забруднений в мулі, полишаєш ти біль у журбі. Бачиш, сонця сліпуча півкуля у долоні впала тобі.